Дев'ять команд, сто шістдесят учасників бойових дій зібралися сьогодні на битву титанів у Дніпрі. Це люди з різних куточків Дніпропетровщини, але криворіжці найкращі. Спартакіада для учасників бойових дій пройшла у межах проєкту «Титани ю ей», який ініціював начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Учасники змагалися у семи видах спорту – бомбаскет, веслування на тренажерах, настільний теніс, шашки, пауерліфтинг, дартс та легка атлетика.
Хлопці проходили спочатку районні змагання і вибороли право сьогодні представляти свої райони вже на обласному етапі. Сьогодні це дійство демонстрація того, що наша нація незламна, непереможна. Адже ці хлопці, вони стикалися з проблемами, але вони демонструють, що життя продовжується, вони активні, вони цілеспрямовані та спортивні.
Криворізькі ветерани мають всі умови для тренувань, зазначає капітан команди «Кривий Ріг Нескорені» Валерій Катькін.
Наше місто нам дало, дало, дало такий спортивний безліміт для, для спорту, для нашої реабілітації. Тобто ми спортом займаємося системно, ми тренуємось. У нас є все, що треба для спорту. Це спортивні, спортивні майданчики, це басейни, це спортивні зали, це, по-перше, тренера кваліфіковані, це е, обов'язково супровід медичний.
Серед наших знані чемпіони. Назар Лозовий, який уславив Кривий Ріг перемогами у американському Лас-Вегасі на обласній битві титанів, кращий з пауерліфтингу.
Я от займаюсь у клубі «Форест», у паверліфтингом, плаванням у ДЮСШ номер один, ну, басейн у місті. І це все ж, знову ж таки, за ініціативою міста, воно все було, як би правильно сказати, доступним, і я можу цим займатися без, без, безкоштовно та без перешкод. Тому, ну, чому би ні? Займаюсь. Тим паче, що отакі от змагання організовуються загальнокомандний виїзд, тому можна взагалі не переживати за організаційні питання. Ну, загальні плюси. Від мене залишається лише займатися спортом.
Сергій Лаєвський – військовослужбовець дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Він втратив ногу в боях на Бахмутському напрямку. Переможець численних змагань для ветеранів, нині став третім з дартсу та другим з бомбаскету. У Дніпрі спортсмена підтримував син, для якого здобутки тата – особиста гордість.
Нам, військовим, після поранення дуже важливо приймати участь в таких змаганнях. Вони нас фізично та морально підтримують, витягують з депресії, дуже позитивно впливають на наш настрій і фізичний стан. Дуже добре, що проводяться такі ігри.
Пишаюсь татом, тому що він почав займати призові міста, прийшов, щоб Підтримати його, дати йому силу, щоб вигравав.
Окрім ветеранів, у криворізькій команді є бійці, що прибули на змагання з передової. Іван Кривошей боронить Україну на харківському напрямку. Каже, тренувався поміж бойовими завданнями, тож було дуже непросто. Однак не уявляє життя без спорту, тому, попри все, приїхав у спорткомплекс разом із головним вболівальником, сином Родіоном.
Я, в принципе, на всі змагання езжу. Э, Я уже занимаюсь с пятнадцатого года жимом лежа. Э, Занимал уже не раз первые места. Э, Для меня змагання – это как жизнь уже.
Хотів подякувати командиру сімнадцятої танкової бригади за те, що дає можливість, підтримує фізичну підготовку в бригаді та дає можливість приймати участь у спортивних заходах та розвивати спорт серед військовослужбовців.
Українські воїни та ветерани з інших куточків Дніпропетровщини підтверджують, спілкування та фізична активність – найбільш дієва реабілітація.
Я кинув курити, в мене вага зросла більше, ніж на двадцять кілограм, на двадцять один. Вот. Ну і все. Із-за цього я і кинув. І пішов, пішов я займатися спортом.
У нас є така движення, воркаут називається. Цим я починав займатися десь з дві тисячі дев'ятого року. Я основав у нас в місті цей вид спорту, бо бачив, що він у Дніпрі, там в Кривому Розі, багато де є, починаючи. І я починав у себе займатися, і ми їздили так, також так, на Дніпропетровські міжнародні соревнування і так далі.
Побратими з Дніпра служили в одному підрозділі. Андрій отримав інвалідність ще під час АТО, але з початком повномасштабного вторгнення знову став на захист держави. У двадцять другому отримав важке поранення. Разом з Ігорем, відомим дніпровським актором, який теж має бойову травму, вони згадують вогненні дні на гарячих напрямках і запевняють, спорт допомагає усвідомити свої сили і можливості.
У нас поранених багато інвалідів, а саме повернення через спорт до цивільного життя, я вважаю, що найкращий метод відновити здоров'я і бути в своєму суспільстві, колі, там, де всі побратими є такі.
Показати, що ми ще на щось, щось можемо. Я бачу, як пацани там штанги підіймають без ніг взагалі, і які, в яку вагу вони, ну це дуже кльово насправді. Я думаю, що деякі з них вони фору дадуть здоровим.
Сергій Біндюк, начальник відділу роботи з ветеранами міськвиконкому, колишній командир двісті тридцять шостого батальйону сто двадцять дев'ятої бригади. Він отримав перемогу у дартсі. Ділиться, вперше спробував себе у цьому виді спорту на міських іграх Veterans Family Games. Перемогу нині присвячує побратимам по команді.
Перш за все, я вдячний команді міста Кривий Ріг.
за її сплоченість, підтримку, підтримку. Ну, якби не команда, мабуть, і не було б цього першого місця. Так що, перш за все, ми дякуємо військовій адміністрації міста.
Високий рівень криворіжців відзначили й судді змагань.
Команда міста Кривий Ріг та Криворізького району. Підготовка дуже гарна. Хлопці постійно змагаються на різних етапах змагань. Сильна Україна, нескорені України. Тому такі результати дуже гарні.
Капітан криворізьких титанів Валерій Кадькін посів другу сходинку п'єдесталу у легкій атлетиці. Каже, усі нагороди – то результат спільних зусиль наших бійців та міста.
Ми показали свій такий дух, характер криворізький, і ми гарно виступили. Тобто нам місто дає все для спорту і для реабілітації. І ми місту нашому віддячили. Дякую команді, дякую місту, дякую особисто Арсенію Вілкулу, що він нас підтримував, він нас підтримує, і далі він, він нас буде підтримувати.
Загалом команда Кривого Рогу на битві титанів стала другою, поступившись збірній Новомосковського району. Криворіжці привезли до рідного міста три золоті медалі, три срібні та одну бронзу. Команда Криворізького району на четвертому місці, вона здобула вісім нагород.
Дуже гарний результат. Е, Якщо ще трошки попрацюємо, то сто відсотків будемо першими.
Анна Ніколаєнко, Андрій Славний, Постфактум.